Денис Улютін, вибачте, перший заступник міністра фінансів на Кабмін, попереджає про величезні ризики до бюджету на 23 рік. Перше. Нестабільна підтримка з боку наших основних партнерів. Тобто вона є, але в той же самий час вона не є стабільною, а одночасно податкові надходження були знижені дуже, ну ви розумієте, наскільки бізнес провалився. Дуже велика кількість запроваджених пільг всіляких. І в результаті це сьогодні влада була вимушена надрукувати минулого року емісію, тобто надрукували грошей на 400 мільярдів гривень. Ми все відчули на інфляції, це, розумієте, на здешевленні гривень. І от Мінфін попереджає, що може бути і такий самий сценарій, але треба зробити все, щоб Нацбанк не друкував більше гривень. Тим більше, що він взяв на себе такі зобов'язання з МВФ.